Вітання, шанування, шановні пані та панове. Світ таки непростий. Він дуже простий для тих, хто знає, як він влаштований. А влаштований так, що той, хто хоче миру, має готуватись до війни. Кожна людина, кожна громада, кожна держава в цьому світі має стільки прав і свобод, скільки в стані захистити. З давніх давен правляча еліта будь-якої більш-менш організованої території завжди була озброєна і готова до захисту свого – землі, води, міст і сіл, а згодом і надр. Поляки колись мені сказали, якщо не зрозуміло, про що йдеться, то йдеться про великі гроші. Якщо комусь ще не зрозуміло, про що йдеться, то справжньою причиною війни Російської Федерації проти України є гроші. Великі гроші. Не захист мови чи русскоговорящого населення, а відкриті на нашому сході поклади сланцевого газу, не говорячи вже про інші колосальні ресурси. Серед супутніх причин очевидним є бажання взяти під контроль територію і торговельні шляхи в центрі Європи, збільшити кількість населення імперії і усунути незалежну державу Україну як географічно-політичний бар'єр між Російською Федерацією і Євросоюзом. Відкриття родовищ сланцевого газу на сході України в Харківській і Донецькій областях при наявності транзитної газової труби з Росії в Європу несло Путіну і його «Газпрому» реальну загрозу втрати європейського газового ринку. При повному від'єднанні України від Росії Україна могла би повністю замінити дорогий російський газ дешевим газом власного видобутку. Український сланцевий газ ставив під загрозу не тільки весь газовий експорт Російської Федерації в Західну Європу та Україну, а й загрожував Росії втратою економічно-політичного впливу на ці країни. Розрахункові запаси українського сланцевого газу, ціна його видобутку і транспортування та ще повний контроль газотранспортної системи, так званої труби, заставили Москву ворушитися. Спочатку Московія хотіла привласнити газову трубу в обмін на дешевий газ. Спіймавши облизня, почала будівництво Північного потоку один, а згодом і два. Але коли второпали, що український газ і власна труба, плюс коротша відстань постачання не дають московському газу жодних шансів на європейських ринках, Путін почав війну. Почав з Криму, тому що газ з українського чорноморського шельфу теж заважав Путіну жити. А далі військовий злочинець Гіркін отримав одне але дуже важливе завдання – захопити Слов'янськ, місто, в околицях якого мав розпочатися видобуток сланцевого газу. Гіркін завдання провалив, але вже в дві тисячі двадцять другому році Путін повернувся до плану, розпочав так звану ес ве о – спеціальну воєнну операцію. Первинною метою і головним завданням якої було захопити родовище газу, взяти під контроль газову трубу і заробляти мільярди доларів, продаючи не тільки свій газ, а й газ, видобутий в окупованій Україні. Це первинне, а вторинне – це збільшення чисельності населення нової імперії, контроль інших викопних ресурсів і отримати українське гарматне м'ясо для наступних загарбницьких воєн у Східній Європі. Але сталося не так, як гадалося. Через зухвалі путінські терористичні авантюри з зупинкою постачання газу в Європу «Газпром» втратив газовий ринок Європи і то назавжди, що, по суті, робить головні цілі ес ве о категорично недосяжними. Путіну залишається лише, як то кажуть, понадкушувати те, що не вдалося з'їсти. Путіну залишається лише план Б – захопити Донецьку і Луганську область, сухопутний коридор до Криму і максимально знищити все, що можна дістати, а також максимально довго блокувати Україні видобуток газу та інших копалинах на захоплених територіях і прилеглих до них зонах, і загалом не дати Україні піднятись на газовій темі. Це щодо московських вошей, але є ще українські гниди. Під час післявоєнної відбудови Радянського Союзу совіти викачали з західних областей України всі розроблені на той час запаси нафти та газу. Опісля взялися за східні області, а потім знаннями випускників Івано-Франківського інституту нафти та газу, Дрогобицького нафтового технікуму та руками українських нафтовиків-вахтовиків почали освоювати сибірські, далекосхідні, полярні і заполярні родовища. І це все українськими руками. Але вже в часи незалежності України українські навколовладні структури почали розробляти поклади газу на сході України. При тому влада розповідала українцям, що добутого газу не вистачає навіть для власного споживання, а тому нам доводиться дорого купувати його в Росії. Насправді все не так. Газ добувався і добувається в достатніх кількостях і через відому трубу український газ вливається в загальний газовий потік і продається в Європу. Увага! Росією! Саме тому перший лічильник газу на трубі встановлений на території Росії, а другий на західному кордоні, а розрахунок з Росією, умовна Європа, веде по його показниках.
Гроші за українську частку газу осідають в московських кишенях та кишенях деяких українчиків. Від початку української незалежності ця тема була чисто президентською і тривала до завершення правління Януковича включно. Всі потуги відомої газової королеви мали одну мету – отримати контроль навіть не над трубою, а над грошовим потоком від її експлуатації. Очевидно, що ціна транзиту газу з Російської Федерації до Європи впливала на розмір української долі від продажу свого газу, і ще очевидно, що левова частка доходу від українського підпільного експорту осідала в кишенях Путіна і компанії, а менша частка поверталася в Україну і йшла на підтримку промосковських партій, політиків, громадських організацій і функціонерів, що забезпечували і забезпечують по сьогоднішній день російський експорт газу до Австрії, Угорщини, Словаччини, Молдавії і далі. І все би було чудово і гарно, якби не перший майдан, а за ним і другий. А тут ще і сланцевий газ на додачу. І як з цим жити? Довелось Путіну згадати про угнетенний русскоговорящий народ на Україні і кинутись його освобождать огнем і мечом, просуваючи псевдоідеї русского міра. Якщо хочеш миру, готуйся до війни. З відомих чисельних причин і обставин Україна не була готова до війни Росії проти України. Від слова зовсім і ніяк. Але знову ж таки, в силу відомих обставин, українці вистояли і успішно воюють вже третій рік поспіль. Характер цієї війни екзистенційний. На карті стоїть існування не тільки української держави, але і її народу, тобто нас з вами. В підсумку війни хтось повинен зійти з історичної сцени. Інше ми не повинні розглядати. То чому це маємо бути ми? Перемога для нас – це розпад Російської Федерації. Наша мета – звільнення наших земель з виходом на кордони дев'яносто першого року. Одна з цілей такого плану очевидна – це повернення контролю над надрами на захоплених територіях. Це контроль народом України над видобутком і реалізацією природних ресурсів. Інтерес народу в цій справі, зокрема, це впровадження так званої республіканської частки в економічну модель справді незалежної України. Тут мова про дохід в грошовому еквіваленті на персональний пенсійно-страховий рахунок кожного громадянина України від спільного володіння державою і ресурсами, що їй належать. Далі вихід на глобальні сировинні ринки і витіснення з них Російської Федерації і того, що від неї залишиться.
Якщо хочеш миру, готуйся до війни. Очевидно, що виручені від реалізації корисних копалин кошти варто вкладати в закупівлю технологій переробки сировини, розвитку партнерства між провідними світовими корпораціями і Україною по розробці корисних копалин, їх переробці і реалізації на глобальних ринках. Без цього нам не бачити доходів з цих ринків, як вуха в оселедця. Якщо хочеш миру, готуйся до війни. Тож до якої ще війни маємо готуватися, коли війна вже в розпалі? А готуватися треба до Третьої світової, про яку так довго і багато говорять всі, кому не ліньки. Дивіться, якщо усвідомити і прийняти ідею неуникненності Третьої світової, а події в світі підтверджують це, то варто таки готуватися. А тоді варто збагнути, що таке приготування радикально змінює всю парадигму військового, політичного, економічного і соціального мислення. Підготовка до Третьої світової війни робить наші плани, цілі і завдання в цій війні лише фрагментом нової стратегії життя і розвитку України. Підготовка до Третьої світової війни – це нова світоглядна призма, через яку варто дивитися на світ, що нас оточує. Це нова економіка, нова внутрішня і зовнішня політика, нова філософія, нові напрямки науки і практики і новий підхід до розуміння необхідності нової суспільної домовленості. А це потребує переосмислення самої національної ідеї. Очевидно, що сучасна національна ідея, яка відповідатиме нашим потребам і існуючим викликам, не може бути одноплановою. Вона багаторівнева і етапи її реалізації мають мати чіткі пріоритети і терміни, зазначені в проекті. Пропоную до розгляду піраміду складових реальної національної ідеї, що, на мою думку, базується на природних людських потребах і реальних наших можливостях. Спільне розуміння і бачення шляхів реалізації задуму об'єднає весь народ України для реалізації цієї ідеї. Зауважте, що всі попередні пошуки, пропозиції і спроби завершилися нічим. Отже, вершина піраміди – щастя. На вершині піраміди людських потреб є щастя як мета життя всього живого. Ми народжені, щоб бути щасливими. Все наше життя так чи інакше проходить в пошуках щастя. Нам, людям, притаманні два види щастя. Природне, тваринне щастя, щастя як насолода. Філософи називають його гедоністичним щастям. І інше щастя – людське, вище, духовне, яке називається евдемонічним. Наприклад, як щастя від сродної праці, описане Григорієм Сковородою.
Відома піраміда людських потреб Маслоу враховує і описує ієрархію потреб окремої людини, яку можна реалізувати в людському суспільстві. Я пропоную піраміду потреб людського соціуму загалом, так би мовити, узагальнену кількість базових потреб, необхідних громадянам України для виживання і прогресивного розвитку в агресивному світі. Отже, як бачимо на схемі, на нижчих поверхах нашої піраміди потреб є заможність, свобода і незалежність. І чим нижче, тобто ближче до основи піраміди ми спускаємось, тим вагомішими стають ці складові щастя і їхнє значення для досягнення головної мети – Україна – країна заможних і щасливих людей. Але ось що насправді важливо, щоб все це мати і мати на довгу перспективу, в основу нашої піраміди маємо закласти залізобетонний ідеологічний фундамент, стратегію підготовки до Третьої світової війни. Стратегія – древньогрецька наука, зокрема і про те, як перевести армію з пункту А у пункт Б з мінімальними втратами і максимальною ефективністю. Наша стратегія про те, як перевести нашу країну зі стану, в якому вона є, у стан, який потрібно. Стан, який необхідний для виживання в цій війні, а також у війні, що насувається, враховуючи розвиток і наслідки глобальних кліматичних змін, загрози світової фінансово-економічної кризи, а також рівень прогресу цифрових технологій і глобальну атмосферу передчуття нової світової війни. В десятому випуску програми «Пазли» я планую підсумувати сказане в попередніх випусках, дати визначення поняттям щастя, заможність, свобода і незалежність і запропонувати оновлену доктрину соціально-економічного розвитку України, побудована на ідеології заможності і підготовки до Третьої світової війни. В дев'ятому пазлі розглянемо визначення поняття світова війна, умови виникнення і шляхи уникнення Третьої світової війни. І на сьогодні достатньо. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте і обов'язково поширюйте, якщо ця тема вас зацікавила і ви хочете до неї долучитися. До побачення в студії. Слава Україні! А Російська Федерація має розпастись.